Компанії-імпортери та найбільші продавці побутової техніки в Україні, зокрема компанія «Фокстрот», обґрунтували безпідставність закидів щодо наявності контрафакту у їх мережах.
Вся продукция, которая у нас продается, она официальная, она белая, она сертифицированная, она подготовлена для рынка Украины, она э, надлежащим образом обеспечена гарантийным и постпродажным обслуживанием. В результате этого диалога у нас возник иной фокус. Здесь мы союзники, потому что у нас одна цель – обеспечить все-таки э, народу Украины качественный продукт. Все вопросы, связанные там с большими штрафами, естественно, сняты.
Держспоживінспекція переконалася у дотриманні найбільшими торговими мережами міжнародних стандартів ведення бізнесу.
Хочу поблагодарить представителей торговых сетей. Это достойная гражданская позиция и пример европейской деловой культуры.
У підсумку учасники переговорів підписали меморандум про взаєморозуміння та домовилися разом боротися з тіньовим бізнесом на ринку продажу побутової техніки.